Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. Я знаходжусь в США, в Каліфорнії, в місті Бейкерсфілд. Зараз я в даунтауні, в центрі. Хочу пройтись по вулиці Chester Avenue. Зараз я знаходжусь ось тут написано Chester Avenue на розі з вулицею 17. Я хочу тут зараз пройтись, показати. Це одна із таких центральних вулиць. Тут у нас перукарня. От. Отже, давайте почнемо. Тут у нас Chase Bank. Тут якась будівля, я не знаю точно. Ще раз. Це у нас вулиця 17. Ну, тут є нумерація буквена і циферна. Ось. Тут можна поставити отак парковку. Парковка є для автомобілів безкоштовна. Всі автомобілі, які ви бачите, стоять безкоштовно. Достатньо багато безкоштовних. Взагалі, місто для проживання достатньо дешеве. Тому я і тут. Отже, давайте підемо далі. Сьогоднішню тему я хочу вибрати на фоні чудового вигляду даунтауна, ну, кусочку даунтауна, звичайно. Хочу поговорити на тему, чому США така багата. Ну і може трошки поговорити на тему медичного обслуговування в США. Так от, почнемо з теми, чому США така багата. Як бачите, людей мало ходить, але дехто ходить. Оце так звана LA. Я по ходу буду розказувати вам, що це таке. Ну, це як по-нашому підвороття, чи як там, внутрішній двір проїзний в них є. І тут, бачите, старі будинки. Це пізніше розкажу. Отже, все-таки, чому США така багата?
Подумайте трохи самі відповідь. Ну, це, звичайно, мій висновок, моє заключення дуже просте, тому що все геніальне, воно просте. Ну, от знову ж таки, тут грає музика, зараз тихенько йдемо, а то заборонять відео. Чергове Taco Bell кафе. Оцей будиночок червоний, такий угловий, він старий, я дивився з минулого століття. Він фігурував, тут я вже забувся, що тут є сайт старих, так сказати, відьом, як і Падре готель там далі. Тут ці будинки старі, їм по 100 і більше років. От. Назад я піду через дорогу, почекаю. Бачите, машини їздять активно, стоять уже, люди трошки ходять. Ну все, можна йти. Так от, якщо ви подумали, я вам зараз відповім. Це моє відкриття, і воно дуже просте. В системі податків на нерухомість. Ну, нерухомість вважається земля і ось такі будівлі, яких посунути не можна. Атлетик. От. Отже, йдемо, дивимося і слухаємо. Чому в системі податків на нерухомість, здавалось би, тому що податки на нерухомість скрізь є. Да, справа в тому, що США спочатку не була багата. Коли вони, так сказати, коли Сполучені Штати Америки оголосили про незалежність, ну, була звичайна країна, да ще рабовласницька. Знову ж таки, тут можна подивитися ця алей і тут. Вони, до речі, як правило, ага, тут є все-таки, це не алей, а це, ну, називають Холл-стріт якась там. Я подивлюсь. Як вона називається? Волл-стріт. Волл-стріт. Так це ще Волл-стріт. Ну да. От. Небагато була. Багатою вона тільки стала тоді, коли була постійний податок на нерухомість. Спочатку землі роздавались безкоштовно і живи, заробляй землею. А потім настав час, коли треба було ввести податки на нерухомість. І тоді США стало багато. Чому так? Це черговий вулиці.
Не знаю, можна йти, не можна, ну я постою. Подивлюсь. Знову ж таки, парковки ось тут є, люди заїжджають. Тільки зараз ранок, десь 8:30, тому машин мало. І людей. Зато мені легко знімати. І ефект заключається в чому? Тому що податки всіх країн є, але вони різні. Тут суть в тому, що ці податки достатньо великі, і те, що їх треба постійно сплачувати. Тобто людина, яка живе в США, в тому числі зараз я, наприклад, за кожний прожитий день повинна платити. Ну, так як ви в готелі платите. Коли ви приїжджаєте в готель, ви платите за проживання кожного дня. Скільки живете, стільки проживаєте. Так і тут. Всі, хто проживає в США, вони кожного дня платять за це. І чому платять за це? Сказали, можна не платити, да, приїхати. Не виходить. Тому що податкова система на нерухомість влаштована так, що кожного дня приходиться платити. Ну, давайте приклад розберемо. От я живу в будинку. Я його орендую. Я плачу власнику. Здавалось би, а що ж державі? А державі платить власник за будинок, що в нього є будинок цей. Він платить податок на нерухомість. От. І якби він навіть не здавав мені в оренду цей будинок, він все рівно, ну як би сказати, кожного дня йому нараховується ця плата за те, що він повинен державі заплатити податок за будинок. Цим самим стимулюється те, що він має здати мені або комусь іще в оренду житло, щоб отримувати дохід. Тобто сам податок різко стимулює те, що людина повинна думати, а як же отримати дохід. А якщо отримуєш дохід, то знову ж таки платиш податок в державу. Таким чином, бюджет США наповнюється кожний день. От я хочу звернути увагу, трошки відволіктись. Бачите, оця плита така металева лежить на тротуарі. Тут така практика є, що і на дорогах, там де асфальт, і ось тут, коли щось там в них трапляється, щось ремонтувати, я не знаю, що там іще. Вони спочатку ложать отаку, закривають, ну щось там вони роблять всередині, потім закривають отакими металевими, вони називають metal plate, ну, якби тарілка, ну не тарілка, в общем, така пластина. Металевою пластиною воно лежить деякий час, а потім вони її знімають і знову відновлюють Це покриття, яке було. Ну, скажімо, тут, мабуть, положать оці плити бетонні, а на дорозі кладуть асфальт. От. І часто буває зустрічається, ну зараз тут немає, а от по дорозі, коли їдеш, часто зустрічається, вони пишуть, що по дорозі лежать оці металеві плити, і от вони якийсь час лежать, а потім вони все-таки ремонтують дорогу. Ну, ми далі йдемо по Chester Avenue. Я дотримуюсь правил дорожнього руху, а тому якби стою там на перехресті, де. О, тепер можна йти. От, продовжу. Значить, так виходить, що. От, до речі, хочу показати, яка вона стара ця дорога. Дивіться, це Chester Avenue. Зараз я подивлюсь, чи в мене тут воно все є. Да. Бачите? Historic Road, Каліфорнія, 99, 28, 33 рік. Тобто, розумієте, яка стара дорога. Це вона потім вже, так сказати, була, а до цього було місто. От. Оце кожного дня кожен власник платить. От. Якщо він не буде використовувати, ну це стосується не тільки нерухомості якби, будинків, це стосується і землі. В землі, якщо ти не використовуєш, ти за її платиш. Чим більше ти маєш, звичайно, землю, тим більше платиш податок. І тому дуже часто навіть тут зараз я виїжджаю, скажімо так, в сільську місцевість з міста і часто бачу, що продається земля. Тому що власник або вирішить продати землю, і тоді інший власник буде платити податок, або платить до того часу, поки не продасть. Ось така система є. Ну, водопостачання, все інше. Бачите, в них все відкрите, ніхто нічого не ховає. От. Тут, правда, була система електрична, я бачу, її вже відключили. Обірвані проводи. А, ну, зрозуміло, тут воно закрито, тут давно нічого не працює і теж, мабуть, намагаються продати. Оце у нас такий Честер Авеню, стара 99-та дорога. От.
Можете бачити. Отже, саме в цьому полягає багатство США, те, що люди стимульовані кожного дня заробляти, а коли заробляють, то й платять податки. Не заробляєш, маєш нерухомість, теж платиш податок. От. Єдині, хто не платять податки в США, ви, мабуть, вже здогадались, це безхатченки. Тому що в них немає ні нерухомості і вони ніде не працюють. Вони тільки просять їжу і шукають, де переночувати. Ну, ось такі рейсові автобуси є. 45-й зараз Oildale. Oildale – це долина, їде в долину, де добувають нафту. У мене відео є про нафтові качалки, які качають нафту. Можете подивитися. Так, у нас тут кнопки немає, чекаємо. Пішли далі. Далі йду по Chester Avenue. Як ми вже вивчили, це стара 99-та дорога США. Тут проходила, чи проходить, може, сам сильно не розбираюсь в цьому. От. Отак. Отже, давайте зробимо ще раз висновок, що США багата тим, що кожен день проживання, всі, що проживають, не тільки громадяни, а просто люди, які живуть, вони фактично платять податки в державу США. Не платять тільки безхатченки. А тому їх теж багато. Чому? Тому що тут і бідних багато, до речі. Це автобусна станція. От. Це автобусна станція у нас тут. Ну і, як завжди, тут безхатченки теж ходять. І тепер друга система, медична система. А, ну так, давайте повернемося трошки назад до того, що ми про податки. Приклад України. Ви, мабуть, знаєте, багато і в селах, і не тільки стоїть багато будинків, які стоять, не продаються, ніхто їх не купує, що воно дуже дорого, і власники не платять податки, якщо платять, то дуже мізерні. Те ж саме по землі. От. І якщо підняти достатньо податки, от я хочу показати ще одну вуличку. Тут широкі вулиці, хороші вулиці. Місто будувалось, Dentistry, зубний лікар.
Ось це автобусна станція. Так, яка ж це вулиця у нас? А, це нова, інша станція, тому що я. Ну, добре, підемо далі. Я заплутався вже в вулицях. А, це 22 вулиця. Ну да. Так і є, так. Бачите, тут приємно ходить гулять. От. Прогулочку робити на такому авеню, Chester Avenue. Ось тут у нас спить той, хто не платить податки. Тепло дуже, вони отак просто сплять. Тепер давайте ще раз поговоримо про медицину. От Jack in the Box, черговий фастфуд, їх тут сотні з різними назвами. Так що я цьому не дивуюсь. Це у нас теж така дорога, підійшов я, бачите, вона одностороння, а далі трошки в іншу сторону. Це от хайвей тут проходить через, ну, зверху центру. Центр ми вже пройшли, зараз я піду назад. Це хайвей. Отак от. Тобто швидкісна дорога і зліва, і справа, а по центру вони, звичайно, повільно їдуть, але треба ж проїхати якось через місто. Так, давайте включимо. Тут вже є у нас ця штучка. Кнопка для переходу. Про медицину. Знову ж таки, можна порівняти з Україною. Якщо ви думаєте, що тут медицина, ну тобто існує така думка, чи розказують, що медицина США дорога, страховка має на увазі, і не платять багато, а відвідують мало і стараються не звертатись до лікаря, бо це все дуже дорого. Так що я вам скажу, що нічого подібного.
На прикладі Бейкерсфілда. Йдемо назад уже по Честер Авеню. Вона далі тягнеться туди дуже далеко. Якщо повернутися і йти далі на північ, це я зараз вже на південь іду. На північ, то це Честер Авеню аж піднімається туди на горку, це дуже довга вулиця така. Ну, там ясно, що 99-й road цей, як ми почитали. От, а тут теж лежанка для безхатченків з попкорном. Так. Медичних закладів в Бейкерсфілді на кожному кроці. Не тільки вон дентист, тобто зубний лікар, а всіх інших тут дуже багато лікарень. До речі, є лікарня типу Евангеліст, там Healthcare, тобто і від імені церкви, не знаю, чи вона так називається, чи може просто так називається. Отже, медичних закладів, як невеликих, так і великих, дійсно тут дуже багато, я не очікував. Насправді їх навіть, мені здається, більше, ніж у Києві. По території Бейкерсфілд такий, як Київ, але тут медичних закладів, ну, я б сказав так, кожні пів кілометра зустрічаєш. Є такі цілі райони, які одні тільки медичні заклади великі, один, другий через дорогу. Кстати, по Честер Авеню теж є, якщо ми підемо туди далі через оцей, як його, хайвей, один і другий. 23, 24 street перетинає Честер Авеню, це хайвей в одну і другу сторону, а потім уже далі вулиця 25, 26 і далі, там всі медичні заклади великі. І з великими дуже парковками, забитими повністю автомобілями. Тобто, до чого я хочу, давайте подивимося ще. Так. Це у нас автостанція така центральна, можна тут їздити, дивитися. Про що я хочу сказати? Що по роду діяльності, а я зараз вимушений працювати на розвозці їжі, от, знову ж таки, щоб платити кожен день податки. І то я часто заїжджаю в медичні заклади або пацієнтам, або працівникам доставки їжі. От, і вже трошки знаю. Так от, коли заходиш Приміщення я бачу повно людей. Тобто мені теперішній стан медичних закладів нагадує навіть не український, а совдеповський, коли заходиш і завжди там черги. Тут скрізь черги. Заїжджаєш на парковку, не можна знайти місце поставити машину, щоб занести їжу. Все забито. От. І в кожному, це не то, що якийсь один там, а в кожному медичному закладі так. Багато пацієнтів чекає. От. Чому так, не знаю. Я, наприклад, запитав одного теж там, коли шукав, там, не знав де. Питаю, ну, розговорились, питаю, ви тут цей, да, я чекаю на лікаря, кажу, а ви по страховці звертаєтеся чи як? Да, у мене є страховка, я по страховці лікуюся. Звісно, всі лікуються майже по страховці, от, але це не каже, що гроші медичні заклади не отримують. Не отримують. От. І звертаються до лікарів дуже багато людей. Звісно, так як і у нас, це більше, скажімо, друга половина за віком людей, це теж зрозуміло. Але дуже багато звертаються. Так що, якщо захочете звернутися до лікаря, то вам прийдеться теж тут, в США, сидіти в черзі. Ну ось тут зруйнували старий якийсь будинок, невідомо що, стіна тільки залишилась. От є такі участки, які ділянки, будинки, які не використовуються. Да, є можливість, мені здається, тут є можливість така власника, якщо він не може оплачувати і не продається, ну це, мабуть, крайній випадок, то вони просто їх кидають, тобто відмовляться від власності, і тоді дійсно ця власність буде стояти нічийна і ніхто платити податок за це не буде. От Паркер Мол. Тут все безкоштовно. Ну, пишуть там от 90 хвилин, 2 години, а піду я, поки нічого тут немає машин. А як там воно в реальності, то вже таке. Ну, ось так ми трошки пройшлись по Chester Avenue, одній з центральних вулиць. Як бачите, вона дуже стара. Відповідно до тієї таблички, правда, ну, вулиця то раніше була, звісно.
Тепер ви знаєте, чому США така багата і хворих в США не менше, ніж в Україні. Всі вони лікуються. До речі, якщо казати про хворих, то мені навіть здається, що стан здоров'я в цілому українського населення навіть краще, ніж тут. Я нагледівся в цих лікарнях, які сидять люди, де і ходять які люди. В основному, да, тут є одне, що вони fat, товсті. Дуже багато товстих людей. Але це, я думаю, вже окрема тема для розмови. А я вже піду, поїду додому. До зустрічі!